Нашому житті, напевно, це мир, спокій і наші діти. Е, цей проект я роблю для того, щоб зібрати кошти для дитячих будинків, хоча зараз вже, ну, не офіційно це не дитячі будинки, а соціально-реабілітаційні центри. І кошти, які я буду збирати, ця виставка помандрує по Україні, буде тур е, на перехресті перемог, тому що Вінниця ніби в центрі, і ми проїдемо від Львову до Харкова, від Чернігова до Херсону. І також думаю, що цю виставку чекають вже в Європі. Працювати над цією виставкою я почав п'ятсот шістдесят днів назад. Е, напевно, я зустрів не двадцять, може двісті двадцять чи триста двадцять світанків, тому що в моєму гаражі я собі влаштував майстерню, там працював, жив, до ранку працював, зранку працював на роботі. Е, всі роботи ви, ви, зроблені в унікальній технології з маленьких дерев'яних кубиків. Тут є дерево, яке я, як волонтер, збирав по всій Україні. Хлопці передавали з фронту е, ящики від снарядів. Вон яркий приклад, отакий табурет, на яких наші вороги їздили, їм так зручніше. Все це пиляв на маленькі шматочки, збирав кусочки із Мостиськи в мене є, із Бахмуту, із Бучі. Тобто хлопці допомагали, а з цих кусочків я зробив усі роботи. Е, бачите, що тут дуже багато прапорів. Це в першу чергу повага, дяка велика всім країнам, які допомагають Україні. Ми бачимо, що тут прапори Польщі, Молдови, які перші на кордоні зустріли наших жінок, дітей, літніх людей, інвалідів. І за це їм низький уклон.